Влад, привіт, слава Україні!
Героям слава, доброго.
Зі мною захисник команди Атлетик. Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. чотири нуль результат. Е, поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, завдяки чому ви здобули сьогодні три очки.
Я думаю, що завдяки тому, що в першу чергу у нас е, состав е, трішки молодший, ніж у суперників був, трохи перебігали їх, да, почали вже, почали грати, тренуватись, проводити тренування е, з основою і награ- награвати комбінації. Завдяки цьому граємо вже краще.
Е, я бачив, сьогодні у вас багато новачків було, які відзначились і голами, і гольовими передачами. Е, відзнач, будь ласка, сьогодні кращого гравця е, сьогоднішнього матчу, на твою думку.
Ох, я відзначив би Комісарова Дениса. Він грав в центрі поля, віддавався, бігав, забирав м'ячі і грав, можна сказати, за всю команду, підстраховував.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі виступів у чемпіонаті.
Спасибо.